Не, нет, нет, вот, да. Нажимай. Давай, давай. Підрозділ відпрацьовує з важкої зброї, таке як Браунінг, П К М, стріляли Карл Густав в гранатомет. Таке. п'ять сорок п'ять то вже ми собі відпрацьовуємо вдома, а тут просто нам дозволяє площа і, відповідно, приїхали сюди, щоб трошки хлопці почули. Звичайно, морська піхота ще повернеться на Донеччину. Є багато незавершених справ. Звільнити Донецьк, Маріуполь. Всі наші землі. Всі.
Інтенсивно так, е, заняття проводиться кожен день. Заняття проводиться, скажімо так, якісно, не просто так побігати нас поводити, а нас вчать. Якщо ми щось не знаємо, наприклад, от у нас буде заняття по штурму окопу, якщо нас щось не знають, ми можемо підняти руку, сказати, що я щось не знаю, я щось не зрозумів. І тоді інструктор зупиняє, скажімо так, заняття і пояснює зразу на місці. Діляться досвідом побратими, ті, що були, е, ну, скажімо так, ще раніше, то вони нас навчають, вони нас як наставники. Вони нас пояснюють, роз'яснюють, вони нам розжовують те, що ми, наприклад, не розуміємо.